Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Розпочинаю з вами ось цю інформаційну п'ятницю. І, чесно кажучи, вже другу п'ятницю підряд мої діти не йдуть до школи. Минулого, минулої п'ятниці вони не пішли на перший урок, тому що була тривога. Цього разу вони не підуть взагалі до школи, буде дистанційне навчання через те, що тривога тривала до восьмої восьмої тридцять ранку. І ось коли я говорю про школу зі своїми коліжанками, коли ми обговорюємо питання школи, то, звичайно, у нас, як у мам, знаєте, є певна така пересторога, а що буде далі? Тому що ми знаємо, що ЗНО – це доволі така важка штука. Я ще не бачила жодних батьків, жодної дитини, яка б не наймала репетиторів для того, щоб скласти ЗНО. А ми маємо ситуацію, коли в країні війна, десятий рік триває війна, повномасштабна війна триває вже, пішла на другий рік, а до того був ковід, і взагалі ситуація з освітою якась, ну, не, не, не скажімо, що супер, хоча, знову ж таки, коли я порівнюю, наприклад, рівень і якість освіти у Польщі, тому що я мала змогу там жити рік, і мої діти там ходили до школи, і порівнюю якість і, і спосіб надання цієї освіти в Україні, то мені все ж таки рідніша наша українська система освіти. Але тим не менше є невтішні новини, є опитування PISA двадцять двадцять два, яке визнало, що понад сорок відсотків підлітків в Україні не мають базового рівня математичної і читацької е, грамотності. От, власне, що це означає, наскільки це критично, про це будемо говорити з нашим гостем Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник Всеукраїнської освітньої компанії «САТСАТ». Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Олександре, давайте спершу з цього дослідження, що це за організація PISA і що, і для чого вона проводить ось ці опитування. І найголовніше, напевно, для мене питання, яким чином вона і наскільки об'єктивне це опитування щодо України, враховуючи, що вони опитали не усі школи в Україні, тому що частина тимчасово окупована.
А це опитування практично точно зійшлося з тим, що ми бачимо на результатах національного мультитесту. Тобто те, що велося на замість ЗНО, це мультитест. Суть та сама, ті самі теми, ті самі тестові форми. І коли говорять про відміну якусь там ЗНО, що, мовляв, у нас інший тест, то насправді це не так, тест ідентичний. Ну, якщо говорити зрозуміло для всіх, то PISA повністю підтвердила те, що показало ЗНО слеш ен ем те. Якщо говорити про її результати, там є шість рівнів знання математики. А, і, наприклад, перший, другий – це нижче базового, третє – це таке, знаєте, щось межа виживання, тобто адекватний хоча б рівень якогось розуміння математики. П'ятий, шостий – найвищий. Якщо спиратися на ці межі і провести паралелі з ен ем те, То в ен ем те теж є межа виживання сто сорок балів. Це та межа, набравши до якої ви можете піти в профтехучилище, якісь непрестижні контракти і тому подібні, а на бюджети на загал для вас взагалі закрита дорога. І оцю межу, межу виживання в сто сорок балів, а от в цьому році, який нещодавно закінчився навчальному, не змогли подолати дві третини країни, тобто двісті тисяч абітурієнтів. А на високі бали в сто вісімдесят плюс склало три відсотки. Те саме орієнтовно показала і PISA. Майже половина країни не має базового рівня, а лише так само три відсотки має п'ятий-шостий рівень, тобто ці сто вісімдесят плюс балів. І ба навіть середину таку в сто шістдесят балів, які можна назвати четвертим рівнем PISA, не змогли подолати на PISA там вісімдесят сім відсотків, тільки тринадцять відсотків змогли, а на ен ем те десять відсотків. Тобто PISA доволі об'єктивно скорелювалася з тим, що ми маємо оцінювання всередині країни. І всі оті заміри, які проводилися, якщо пам'ятаєте, півроку тому були інформ такі приводи, говорили про це всюди, про те, що проводимо якесь окреме дослідження для заміру освітніх втрат, фінансуємо це, щоб окремі якісь, уявіть собі, окрема організація окремих тестувань, а для учнів восьмого-десятого класу, щоб щось зрозуміти. Хоча і так все було зрозуміло, як завжди, просто викинуті, на жаль, на вітер гроші. А, а PISA показала те, що є у нас дійсно поганий рівень, ми відстаємо доволі сильно в порівнянні з іншими країнами, які брали участь, відстаємо десь на, так оцінюють, півтора роки, хоча насправді зрозуміло, що якщо це дуже високий рівень навчання, то ми це надолужимо трохи швидше. Якщо це поганий рівень навчання, то нам треба там два роки вчитися чи три, щоб це все надолужити. Крім того, існує й інша сторона, така певна нерівність всередині країни. Тобто, якщо ми подивимося на соціальні економічні статуси тих родин, де діти складали, або на місце проживання, то люди з низьким соціально-економічним статусом, у них діти складали втричі, якби частіше потрапляли а в оцей от дуже низький перший, другий рівень. Тобто навіть базового рівня втричі частіше люди не набирали. Тому є чітка кореляція від місця проживання, і це теж показує національне мультитестування, що в селищах а, зазвичай значно гірший рівень складання, ба навіть на іспитах до війни існував е, коефіцієнт для селищ, тобто мешканцям селищ додавали балів за те, що вони е, не є мешканцями міст, бо є такий несправедливий розрив. І тут те саме показало розрив в п'ять років навчання, наприклад, з математики, там в чотири роки з читацької грамотності і так далі. Тому фактично це означає, уявіть собі, що у нас як ніби, ну якщо е, міряти оцими метриками, я не зовсім згоден, що ці метрики типу п'ять років є справедливими, тому що питання, як надолужувати, можна за три роки, а можна і за десять встигнути. Але е, фактично це означає, що п'ять років різниці між мешканцем селища і мешканцем міста. Втричі частіше люди е, нижче соціально-економічного рівня набирають незадовільні результати. Так само є і гендерні певні відмінності, що теж показує національний мультитест, а що зазвичай хлопці частіше краще складають математику, а дівчата читацьку грамотність, ну тобто мови, філологію різноманітну.
Угу.
А, а наприклад, природничі науки, наукові такі речі, вони ідентичні фактично. І результати, оце, що все я говорив, це було на прикладі математики. Але там не тільки математика замірюється, а й читацька грамотність, а наука, ну тобто природничі науки. І це все орієнтовно на такому ж самому е, рівні, що, як я сказав, найважливіше, е, потрібно розуміти, у нас всередині країни існує така метрика. Така метрика вже існує щороку, вона щороку показує ці незадовільні результати, але е, це вперто ігнорується людьми, які повинні це змінювати. Як на рівні країни, так і на рівні місцевої влади, бо, наприклад, школи, які мають оці проблеми, бо це вони не змогли навчити, вони часто повинні е, в місцевих там громадах вирішуватися, як їм далі правильно жити. І от, наприклад, в цьому році я був долучений до формування бюджету міста Києва на освіту. Буквально вчора ми ще цим займалися. На документацію, приведення її в порядок, було виділено сорок мільйонів гривень. На закупівлю там сценічного взуття і костюмів для мистецьких вузів ще сорок мільйонів. На будівництво нових шкіл, реконструкції і ремонти три мільярди. А знаєте, скільки було виділено на надолуження освітніх втрат? Це п'ять якихось незрозуміло, до речі, яких заходів, які вартують по шість тисяч гривень. Тобто тридцять тисяч, що в триста разів менше на приведення документації в порядок.
Угу.
От і пріоритети, і от і наслідки.
Пане Олександре, добре, надолуження освітніх втрат. Про що ми говоримо? Що це означає? Як ми можемо надолужити ось цю різницю, навіть ось ці п'ять років між мешканцями міста та мешканцями села? шість тисяч гривень мало, погоджуюсь, але скільки треба і на що їх треба витрачати?
А потрібен зовсім інший підхід. Наші часто посадовці, вони підходять як до питання а, бюджет, це значить, ну що у нас є? У нас є на балансі школи, у нас є на балансі ноутбуки, і їхні пріоритети – це приведення документації в порядок, щоб ніхто нічого нам не сказав, що у нас щось там неправильно у відповідності з законом. Це е, школу зробити гарнішою, щоб теж нічого не було видно. А це купити новий ноутбук, щоб вчитель не мав на що поскаржитися, але натомість зовсім інші повинні бути пріоритети. Перше – це проведення різноманітних олімпіад і турнірів. Наприклад, існують там, я колись брав участь в школі, турнір юних біологів. І у мене було питання, якби дракони існували, то як би виглядав їхній організм? Абсолютно цікаво, класно, командна робота доволі наукового рівня. На це теж, наприклад, в місті Києві ви можете робити висновок, що так, в принципі, всюди відбувається, і в бюджеті країни, і в місцевих громадах частіше всього. А там виділено теж, ну, в сотні разів менше, ніж хоча б та документація, і в десятки тисяч разів менше, ніж будівництво там і реконструкції об'єктів. Це перше. Друге – це перенавчання викладачів, щоб вони могли грамотно донести інформацію. Цього теж немає. А, виділено шістдесят мільйонів, наприклад, в Києві на цей рік, але це якийсь недієвий формат, де будуть в групках перенавчати цих от людей, а не взяти всю країну і найсильнішими педагогами країни їх навчити через вебінари. В рази дешевше, за моїми підрахунками, це буде в дванадцять разів дешевше, і м- важко порівняти, наскільки ефективніше, тому що це небо і земля, і порівняти якесь креслення туалета і твори Шекспіра. Ось настільки була велика різниця у результаті.
Угу.
Третє, що потрібно робити, це запалювати дітей, давати їм певну мотивацію. І це я говорю в першу чергу про профорієнтацію і психологічну роботу. Про це ніхто взагалі не говорить, тому що профорієнтування – це те, чим можна компенсувати а, проблеми, які утворюються через відсутність офлайну. Офлайн – це соціальна освіта, де людина через комунікацію, знаєте, на чому живуть школи? Це на коридорах. Оці коридори, де діти бігали і не слухалися, це єдине, за допомогою чого школа взагалі давала результат. Тому що там діти соціалізувалися. Існує таке поняття, я називаю наскрізна педагогіка, наскрізне викладання. Це коли одна дитина перепояснює іншій, адже тільки так, пояснивши комусь, можна засвоїти на сто відсотків. І тільки так повинна працювати система освіти, як, як знаєте, річ, яка провокує, щоб всі вчилися, всі одне одному щось розказували, ділилися, обговорювали і так далі, а не просто викладач в школі щось розповів. Так от, оцього в онлайні значно менше. Ніхто не розробляє там класних платформ для навчання, зараз розробляють якусь мрію теж за всі гроші світу, яка, на жаль, теж абсолютно не відповідає стандартам, а, є таке поняття ел ем ес-система, це а, система менеджменту освіти. І от те, як вона повинна бути влаштована, вона повинна об'єднувати все, щоб там і уроки проходили, домашнє завдання було, чати для дітей, ну тобто середовище. Вона цього не дає, тому що там не можна проводити уроки, про це ніхто нічого не говорив, і вона якби така, знаєте, стороння, і викладачі її будуть бойкотувати. Так от, немає таких платформ, гаразд, давайте компенсувати бажанням дітей робити це самостійно. Пояснювати їм навіщо, адже ви, як мама, певно, знаєте, що дитина часто запитує, а навіщо мені ця математика, навіщо вона взагалі існує, навіщо мені її вчити? Це проблема багатьох батьків, кого не запитаю, у всіх таке є. І це теж не пояснюється. Профорієнтація – це питання того, як замотивувати цю дитину, щоб вона сказала, ну та, я хочу бути цим айтівцем, це дійсно моя ціль, і я задля неї буду вчитися.
Угу.
А цього теж зазвичай не відбувається. Останній раз два роки тому була така спроба, теж витратили державні гроші, зробили якийсь абсолютно недолугий, нерелевантний тест. Я пройшов його, і мені сказали, що в мене високий а соціальний інтелект, комунікативний і так далі. Ну, тобто, а, в мене є там, сказали, артистичний. І знаєте, що мені запропонувало як втілення мого артистичного інтелекту? Ну, там, крім мене підприємницький, науковий і так далі. Так от, а артистичний інтелект мені запропонувало втілити за допомогою роботи на касі кінотеатру. Але не запропонувало навіть мені там, наприклад, щось розповідати, виступати, чи, не знаю, бути актором чи співаком. А е, ну, спеціальності всі були такого ж типу, які взагалі будуть відмирати, тому що зараз все автоматизується, і абсолютно недолугий, неадекватний тест. Тому ця вся робота повинна пророблюватися, і зараз, коли формуються бюджети, вона повинна бути там проставлена, по-перше, в нормальному розмірі.
По-друге, вона повинна втілюватися в самих закладах освіти, як в школах, так в університетах і, наприклад, в профтехучилищах.
Угу.
Бо що теж, до речі, видно, в профтехучилищах і тому подібних закладах, коледжах і так далі, теж значно нижчий рівень, гірший складання рівень і ен ем те, і ПІЗи, а, ніж в школах. Тобто це таке місце для тих, хто, знаєте, хоче втекти від освіти. Оце, на жаль, профтехучилище, як показала ПІЗа, стає таким місцем.
Угу. Пане Олександре, я б хотіла вас запитати, а чи завжди все залежить лише від фінансування? Тому що мені здається, що дуже багато чого, я думаю, і ви погодитесь, та, як колишній учень школи е, і вищих навчальних закладів, усе залежить ще й від вчителів. А як відомо, і знову ж таки, як показує дослідження PISA, вчителів у нас бракує. І тут я хочу сказати, що не лише в Україні, так само в Польщі бракує вчителів, знову ж таки, порівнюючи свій, свій досвід, та е, минулого року, коли мої діти починали навчання в польській школі, директорка звернулася в першу чергу до вчителів з подякою за те, що вони прийшли на роботу, тому що вона не була впевнена, що всі вийдуть, тому що важка ситуація із зарплатнею, і соціальним становищем вчителів, і з ставленням інколи дітей і батьків дітей до вчителів. І вона звернулася до батьків і так само подякувала батькам за співпрацю і попросила поважати вчителів, поважати вчительську, вчительську працю. Я безум, безмежно поважаю вчителів, але давайте будемо відвертими, ем, не завжди вчителю цікаво навчити чогось дітей, і не завжди він вміє це донести. То от питання в тому, чи достатньо лише грошей, щоб навчити наш, наших дітей, якщо вчителі, ну, вчителі просто не хочуть викладати.
А, звісно, недостатньо просто грошей. Те, про що я говорю, це, власне кажучи, просто відображення пріоритетів держслужбовців високого чину, які повинні задавати вектор. Їхня робота – показувати стратегічно, куди ми взагалі рухаємося. І це показує їхні збиті пріоритети, коли в програмі, наприклад, там показують, що вони очікують результат ЗНО чи ен ем те, там вісімдесят відсотків знання. Такого немає ніде в світі. Ну, тобто відірваність абсолютно від реальності. А насправді все це врешті-решт виливається в вчителя, який навчає або не навчає. Оця людина, яка на місці практикує з дітьми все. І у них теж є певні проблеми. По-перше, щоб, наприклад, вступити, от абітурієнту, який зараз хоче кимось стати, він, по-перше, не профорієнтований. Тому певна частина викладачів, які, ну, реально хотіли б насправді бути педагогами, займатися з якимись соціально-педагогічними, психологічними векторами, вони туди не йдуть, бо не знають, що цього хочуть, і від того, що й страждають все життя, бо не є там, де хочуть. Це відсутність профорієнтації, про що я вже говорив. Друге, це те, що, щоб вступити, наприклад, на а, там, маркетинг чи на ай ті, необхідно часто сто вісімдесят балів е, ен ем те. Але щоб вступити на педагога, я наведу конкретний приклад цього року, Університет Драгоманова, Київ, престижні педагогічні речі. По-моєму, українська мова, прохідний бал сто тридцять вісім там з гаком балів. Ще один е, університет той самий, інша спеціальність сто п'ятдесят балів. Ну, тобто там треба знати дев'яносто відсотків знань, а тут близько половинки, а то і менше. Тобто це означає, що на педагога їх не вистачає, держава йде якимось недолугим штучним регулюванням, як вони найчастіше всього і роблять. Що вони зробили? Просто підняли певну кількість а, бюджетних місць на педагога. Мовляв, тоді, ну, якби людям треба зекономити, вони тоді прийдуть до нас на бюджет, бо хочуть, але абсолютно не розуміють того, що ця людина відучиться і не буде працювати викладачем. І так і трапляється. А фактично туди вступають всі підряд, двадцять відсотків талантів, вісімдесят відсотків тих, хто просто більше нікуди не пройшли і мали вкрай низькі бали. Ці люди потім або не стають викладачами, або стають, але, ну, самі розумієте, рівні їхньої компетенції, мотивації, бажання працювати педагогом. Це і є оті злі агресивні вчителі, які кричать на дітей, бо вони насправді просто самі не хочуть викладати. А, і з року в рік у нас підіймають там ці кількості бюджетних місць на педагога. Зараз хочуть все реформувати, зробити гранти, це часткове фінансування, практично на всі спеціальності, але залишити, як кажуть, навіть збільшити фінансування на там військових, медиків і, звісно, теж освітян. Тому йдуть не шляхом мотивації бути освітяном, не шляхом того, що це престижно, щоб навчати цих людей, платити їм від того, що краще заробітні плати, а просто шляхом дати їм бюджет, а там потім вони будуть змушені працювати викладачем. І викладачі часто, звісно, у них є проблеми з заробітною платою, але з того, що я чую, багато з них в першу чергу скаржаться на те, що їх, на них просто ніхто не зважає, ніхто їх не навчає, немає ніяких дієвих центрів перенавчання викладачів сучасним методикам. Вони або вчилися десь ще при Радянському Союзі в університетах радянським методикам, або вчилися зараз в університеті, де викладають ті, хто викладає радянські методики. Тому наша система освіти поки що не має жодних успішних реформ, крім національного мультитесту слеш ЗНО, і все. Нова українська школа, вона все ще в процесі, ще побачимо, що вона дасть. В теорії вона класна, але на практиці ще потрібно це все втілити. Тому фактично успішних реформ, крім реформи якісної перевірки знань, бачите, вона навіть з ПІЗою корелюється, це доволі сильно, що вона настільки корелюється з міжнародною системою оцінки. Вона класна, все решта – ні. І тому єдиний наш метод стимуляції навчання зараз – це залякати батьків і абітурієнтів, щоб вони самі підготувалися до іспитів і надолужили все, закривши всі свої шкільні гріхи, де там десять-одинадцять років нічого не робили, а потім за рік за свої ж гроші десь доготували дитину. Ось така у нас спосіб. А коли будуть навчати викладачів, і вони будуть розуміти, що вони живуть недаремно, що вони прокидаються зранку, щоб стати кращими, що їх чомусь навчать, І що не тільки вони передадуть, а уявіть собі, наскільки важливо викладачеві, людині, яка розвиває інших, самому розвиватися, а їх ніхто не розвиває.
Угу. Пане Олександр, я маю кілька знайомих, які викладачі в викладачі в вузі і вчителі у школі. Так от я вам скажу, що справді всі, всі ті люди, яких я знаю, вони прийшли, тому що вони хотіли вчити дітей, але, на жаль, не знаю, як зараз, наскільки це, наскільки це не змінилося, але от ще під час війни, ще двадцятий двадцять перший рік, люди, які прийшли справді і хотіли дати дітям цікаві знання, вони це все дуже швидко забули і стали йти просто по підручнику, тому що була бюрократія, де вони мали записувати теми, де вони мали звітувати про ці теми. І замість того, щоб розробляти, наприклад, наступний цікавий урок для учнів та або щось вигадати на заняття з хімії, вони мали просто написати про це письмовий звіт, а самі розумієте, і перевірка зошитів, і постійні письмові звіти, а якщо ти ще класний керівник, то це, звичайно, велике навантаження на вчителя. Але е, я сподіваюся, що все ж таки якось це рухається, і от і ми говоримо все рівно про реформу у системі освіти. У мене все ж таки виникає питання, як ми можемо говорити про якість цих реформ, коли у нас в країні війна? От наскільки це об'єктивно?
Та це абсолютно можливо, нічого не заважає зараз правильно все реформувати, просто потрібно визнавати обставини. Ну, тобто, коли намагаються зараз просто впровадити всюди офлайн, то це, знаєте, як триматися за старе. Так, колись працював офлайн. До коронавіруса, до а, війни добре працював офлайн, але зараз часи змінилися. Треба визнати, що від онлайну повністю ми вже ніколи не відійдемо. Крім того, треба визнати, що багато талановитих викладачів зараз можуть знаходитися а, десь в, взагалі в інших містах, країнах і так далі. Наприклад, я можу навести приклад нашої компанії. Практично всі наші класні викладачі англійської знаходяться в Європі. Ну, так склалося. А багатько викладачів інших предметів знаходяться в якихось невеличких містах і так далі. І якщо ми говоримо про те, що є реально найшикарніші викладачі, але вони не можуть е, своїми знаннями поділитися на загал. Чому б не проводити, чому б їм не працювати там в кількох якихось закладах, проводячи такі загальні вебінари для усунення освітніх втрат цим найцікавішим викладачам, які зараз є. Тому фактично онлайн він дає ширші можливості, щоб кожен застосував себе там, де хоче, і ми не будемо втрачати ні кадрів. Ми, ну це такий, знаєте, невеличкий насправді ефект. А що важливо, ми просто хотіли б, не хотіли б, ми не зможемо відійти від онлайну. Він уже з нами назавжди. Завжди будуть тепер комбіновані формати навчання. А у нас намагаються просто всіх повернути в офлайн. Знаєте, пам'ятали, що колись це працювало, от тоді повернуть. Але якщо порахувати, скільки це вартує, то візьміть той самий, наприклад, бюджет міста Києва із чотирьох там мільярдів з гаком, які виділені на рік, там е, добрих сімдесят відсотків приблизно це всяка реконструкція, будівництво і так далі шкіл. Ну, п'ятдесят точно саме на реконструкції і ще там двадцять п'ять на тому подібні непотрібні офлайн речі. Якби ми визнали, що доведеться жити в онлайн, за такі гроші можна було б розробити настільки сильне середовище освітнє. А уявіть собі, це така собі соціальна мережа, де абітурієнт чи школяр, студент і так далі має змогу не тільки навчатися, а й спілкуватися з іншими. Але все зроблено таким чином, що там приходять якісь нагадування про цікаві уроки, там свої блоги ведуть не просто блогери, а викладачі, які хочуть розказати якусь ще тему іншим способом, цікавим для абітурієнтів. Ось якщо будуть такі елементи соціальних мереж і месенджерів, якщо будуть такі гейміфіковані середовища, де, знаєте, ви як, як в Duolingo, наприклад, всі знають такий додаток для англійської мови, там все гейміфіковано. Ви що не зробите, вам якісь бали нараховуються, ви якісь там а, ці валюту їхню внутрішню заробляєте, ви на щось їх витрачаєте, у вас там відрізок сім днів без пропусків, тобто все гейміфіковано, і люди навіть на азарті починають працювати.
Угу.
Mm-hmm. Це я говорю про гейміфікацію, про такі методи, як особистісно орієнтовані підходи, наочності. Ну, тобто існує маса цікавих методів, і всі вони легко впроваджуються в онлайні. Профорієнтація, психологічна робота, все робиться в онлайні. І коли це визнати, то все піде як слід.
Пане Олександре, так, хочеться, щоб справді на це та-, також робили ставку, хоча для мене, як для мами, важлива ще й соціалізація. І це дуже дивно, але для мене, як для мами, зараз дуже важливо, щоб діти ходили в школу, тому що коли я на роботі і коли тривога, мені безпечніше, бо в нашій школі є хороше бомбосховище. Е, такі реалії, на жаль. Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої компанії «СЕТ-САД», був разом із нами на зв'язку. Я ще раз вам дякую. Так само принагідно дякую всім вчителям, які не виїхали в Україну, які з окопів десь із засніжених маршруток ведуть свої уроки. Е, Треба цінувати їхню працю, допомагати і, і робити все для того, щоб наше майбутнє було все ж таки складалося з молоді, яка має знання.